Результат присвячення у завіті між чоловіком і жінкою можна підсумувати одним словом – пізнання. Чоловік і жінка пізнають одне одного глибоко і у такій мірі, якої неможливо досягти жодним іншим чином. Дієслово «пізнати» в оригінальній мові Біблії має ширше і глибше значення, ніж його український еквівалент. У книзі Буття 4 сказано: Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала і народила Каїна. В інших перекладах сказано так: Адам мав стосунки з Євою, дружиною своєю. Проте український переклад зберігає точне і дослівне значення єврейського оригіналу. Так, вперше слово «пізнати» було використане в Писанні після гріхопадіння. Це також перший описаний випадок спільного вступу чоловіка і жінки в сексуальний союз. Проте автори Старого Завіту дуже точні і акуратні у використанні дієслова «пізнати» при описі фактів статевих стосунків між чоловіком і жінкою. Завжди, коли чоловік вступав з жінкою в союз завіту, що має печать Божого схвалення, Писання каже, що він пізнав її. Але там, де це були незаконні стосунки, що не заохочуються і не схвалюються Богом, Писання каже, що він лежав з нею. Таким чином, дорогі мої, буває й таке, що чоловік має статеві стосунки з жінкою і все-таки не пізнає її. Я вірю, що це повністю підтверджується на практиці. Справді, чоловік може мати безладні статеві стосунки з 50 жінками і все-таки ніколи не пізнає жодну з них. Яка ж тоді істотна відмінність між поняттями, коли чоловік просто лежав з жінкою і коли він пізнав жінку? Відповісти можна тільки одним словом – присвячення. Суть сексуальної аморальності в тому, що чоловік і жінка шукають фізичного і емоційного задоволення одне від одного, але вони не здійснюють одночасного присвячення одне одному. Задоволення, яке вони отримують таким чином, крадене. Вони не платять за нього належну ціну. Це виявляє, яке величезне значення Бог надає присвяченню. Статеві стосунки, яким не передувало довготривале взаємне присвячення, є статевою розбещеністю. Позашлюбний секс – це модне словосполучення, яким часто користуються у сучасному суспільстві. Розпуста – це пряме слово, використане для опису цього писання.
З іншого боку, сексуальний союз, якому передувало законне взаємне посвячення, це шлюб. Відмінність між цими двома взаєминами з Божого погляду ясно висловлена в посланні до євреїв. Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне, блудників і перелюбників судить Бог. У цьому контексті під словом «блудники» мається на увазі ті, хто дозволяє собі задоволення в сексуальних стосунках без присвячення у завіті. Перелюбники – це ті, хто зробив шлюбне присвячення, але потім дозволив собі задоволення в сексуальних стосунках, порушивши своє присвячення. У обох випадках суть гріха – це неправильна позиція відносно присвячення завіту. Повернемося до первинного Божого наміру для шлюбу, щоб чоловік і жінка прийшли до пізнання один одного. Я вважаю, що повну глибину цієї істини можуть оцінити тільки ті, хто мав щастя переживати це. Таке пізнання між чоловіком і жінкою не тимчасове і не обмежене. Воно не просто інтелектуальне, як ми зазвичай розуміємо в сучасній термінології, також і не просто сексуальне. Це повне і безмежне розкриття кожної особи один одному. Воно включає кожну сферу – фізичну, емоційну, інтелектуальну і духовну. Якщо шлюб наслідує наказаний Богом курс, взаємне пізнання чоловіка і дружини з роками стане повніше і глибше. Моє особисте переконання, що найбільше диво всього Божого творчого досягнення виражене в людській особистості. Ісус учив, що одна людська душа набагато цінніша за увесь світ. Я вірю, що це істина і об'єктивна оцінка. Увесь створений Богом Всесвіт у своїй пишності і величі має менш істотну ціну, ніж одна людська особистість. Диво шлюбу в тому, що у ньому дві людські особистості мають можливість пізнавати один одного у всій своїй унікальності, мають можливості пізнавати священні, сокровенні глибини один одного. Саме тому шлюб у цьому сенсі такий дивний і такий священний. Бог захищає його і обмежує вимогами присвячення у завіті. Існує багато різних граней у того, як чоловік і дружина можуть пізнати один одного. Наприклад, те, як вони дивляться один на одного, відрізняються від того, як вони дивляться на інших людей, або інші люди дивляться на них. Одних з моїх улюблених, але не таємних занять є спостерігання за чоловіком і дружиною, коли вони не усвідомлюють, що за їх діями хтось спостерігає. Я найбільше увагу звертаю на їх погляди.
Хтось одного дня сказав, що очі є вікном у душу. Дайте мені час постежити за поглядами, якими обмінюються між собою чоловік і дружина, і я сформую досить точне уявлення, наскільки успішний їх шлюб. Дружина здатна дивитися на свого чоловіка, сказати йому майже все без слів. Наприклад, тобі було б добре приділити час дітям, чи ти не повинен витрачати так багато часу, розмовляючи з цією жінкою, чи якщо ми зараз підемо додому, ми зможемо годинку провести разом один з одним. З цієї причини Писання вимагає, щоб заміжня жінка ніколи не дозволяла собі дивитися на іншого чоловіка так, як вона дивиться на свого чоловіка. Це дуже ясно проілюстровано випадком із життя Авраама. Авраам був дивним чоловіком віри, але він мав певні людські слабкості. Двічі рятуючи своє власне життя, він був готовий віддати свою дружину Сару в гарем язичницького царя. Він дуже довго усвідомлював, що божественне призначення назавжди зав'язало його з Сарою, і його неможливо було досягти із жодною іншою жінкою. Слабкість Авраама у цьому плані служить попередженням чоловікам у наш час. У першому посланні Петра 3:7 християнським чоловікам нагадується, що їх дружини є разом з ними співспадкоємцями благодатного життя. Фраза «співспадкоємці» вказує на спільний спадок, на який жодна із сторін не може претендувати без другої. Ці сфери Божого спадку для шлюбних пар, в які кожен з подружжя не може вступити без іншого. Ці сфери призначені для пар, з'єднаних разом за єдній любові і гармонії. Це відноситься до більшості християнських чоловіків сьогодні, як це було вірним у стосунках Авраама із Сарою. Тоді давайте розглянемо ще обов'язки чоловіка.
Обов'язки чоловіка. Дорогі мої, тепер ми розглянемо роль чоловіка у шлюбному завіті. Добре місце спершу дане Павлом у першому посланні до Коринтян 11:7. Отже, чоловік не повинен покривати голову, бо він є образ і слава Божа, а жінка є слава чоловіка. Твердження, яке нас зараз цікавить, полягає в останній фразі цього вірша: «Жінка є слава чоловіка». Тут міститься той же самий принцип, який стосується дружини, і він повністю застосований по відношенню до чоловіка. Ми вже бачили, що успіх дружини проявляється в чоловіку. Тепер же нам Павло каже, дружина є показником успіху чоловіка. Вона його слава, його найбільше досягнення.
Унікальним і найкращим чином вона демонструє риси свого чоловіка. Одного разу, коли мене запитали про одного віруючого, який він християнин, я відповів: я доки не можу вам цього сказати, я ще не зустрівся з його дружиною. Особисто я ніколи не даватиму оцінку одруженому чоловікові до тих пір, поки не дізнаюся його дружини, бо вона є його славою. Якщо вона випромінює світло, спокійна і упевнена, її чоловік заслуговує на мою пошану. Але з іншого боку, якщо вона засмучена, нервова і невпевнена, я роблю висновок, що такий же спектр недоліків є і в чоловікові. Зв'язок чоловіка і дружини, як його слави, прекрасно ілюструє прикладом небесних тіл, зв'язком місяця і сонця. Місяць – це слава сонця. Місяць не має слави сам по собі. Його краса є лише віддзеркаленням, що сходить від сяйва, яке випромінює сонце. Кілька років тому в центрі НАСА в Х'юстоні, штат Техас, розглядали уламок каменю з місячної поверхні, доставлений на Землю астронавтами. Якийсь час люди з трепетом пильно розглядали його, і зрештою вони схилили свою голову в благовійному поклонінні Творцеві, розуміючи досконалу мудрість його задуму. Місячний камінь сам по собі був тьмяним і непривабливим, і сам по собі він не блищить і не сяє. Проте це найкращий відбиваючий матеріал, відкритий колись людиною. Чому? Причина, звичайно, в тому, що місяць був задуманий Творцем для однієї найбільшої мети – відбивати сяйво сонця. А він відбиває сяйво сонця до тих пір, поки щось не стане між ним і сонцем. Якщо якесь інше тіло, наприклад, Земля, знаходиться між місяцем і сонцем, то це відразу ж відіб'ється на місяці. Він втратить своє світло.
Усе це є іносказанням, що ілюструє набагато більшу дивну роботу геніального Творця – шлюбні стосунки. Дружина подібна до місяця. Вона не має слави сама по собі. Її функція – це відбивати славу чоловіка. Коли він світить на неї, вона виблискує. Але якщо вільні, відкриті стосунки між ними порушені, то результат цього відбивається на дружині. Вона втрачає своє світло. Тим з нас, хто є чоловіками, було б корисно час від часу оцінювати свої дії в цьому ракурсі. Ми маємо бути готовими бачити стан своїх дружин як віддзеркалення нашого власного стану. Ми, чоловіки, часто швидко помічаємо слабкі сторони своїх дружин, можливо, навіть злимося чи критикуємо їх. Проте цілком імовірно, що проблема, яку ми так ясно бачимо у своїй дружині, насправді є віддзеркаленням аналогічної проблеми, яку ми не помічаємо в самих собі. Що повинен бачити чоловік у своїй дружині? Що служить для нього доказом того, що він виконує свої обов'язки стосовно неї? Якби мені треба було відповісти на це питання одним словом, я надав би перевагу слову «захист». Коли заміжня жінка дійсно захищена, захищена емоційно, захищена економічно, захищена соціально, у більшості випадків це є достатньою основою того, що її стосунки з чоловіком будуть хорошими і що він виконує свої зобов'язання стосовно неї. Але якщо ж заміжня жінка є об'єктом частої чи постійної незахищеності, майже завжди можна угледіти одну з двох причин: або ж чоловік не виконує свої обов'язки стосовно неї, або між ними стоїть щось таке, що перешкоджає користуватися дружині тим, що їй дає її чоловік. Що ж головним чином на практиці має робити чоловік, щоб виконати свої обов'язки стосовно своєї дружини? Я б запропонував виразити це двома словами – захищати і забезпечувати.
Первинний практичний обов'язок чоловіка – це захищати свою дружину. Вона повинна почувати себе спокійною. Вона має знати, що вона захищена. Несправедливо вимагати від жінок переймати на себе так багато обов'язків, покладених на них сьогодні. Вони можуть виявитися дуже великими, вони можуть навіть перевершити чоловічі. І жінки втрачають свою жіночність. У більшості випадків причина цього полягає в тому, що чоловік відмовився від своїх обов'язків захищати свою дружину. Дружина повинна завжди знати, що вона має того, хто стоїть між нею і всяким нещастям, всякою атакою, всяким тиском. Другий практичний обов'язок чоловіка – це забезпечувати свою дружину. Писання дуже ясно говорить про це. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. 1 Тимотея 5:8. Слово «піклується» має широке значення. Чоловік повинен зрозуміти, що немає такої нужди для його дружини, якої б йому не треба було забезпечувати, чи фізична це нужда, чи емоційна, або у сфері культури, або духовна. Проте одна важлива сфера, за яку чоловік несе повну відповідальність перед своєю дружиною, це сфера економічна. Нормально те, що він повинен узяти на себе повну відповідальність за всі її фінансові потреби. Чоловік, що не робить цього, майже неминуче втрачає певну долю влади у своїй сім'ї. Важко відокремити заробляння грошей від права приймати рішення, яким чином їх витрачати. Але ухвалення таких рішень має бути функцією голови. Якщо дружина заробляє стільки або ж більше, ніж чоловік, тоді йому важко зберегти роль голови. Ми, звичайно, знаємо, що існують виключення з цього. Є чоловіки, які стають непрацездатними. У цих випадках відповідальність про фінансове забезпечення може лягти на плечі дружини. Шлюбна обітниця робить допущення для таких випадків, як цей. Усе це вірно і в разі хвороби і здоров'я. Проте неправильно, коли такі нещасні виключення стають звичайним правилом.
Тепер ми можемо коротко підсумувати взаємні обов'язки чоловіка і дружини в цих стосунках завіту у шлюбі. Головні обов'язки чоловіка – захищати і забезпечувати. Головні обов'язки дружини – підтримувати і підбадьорювати. Проте належне виконання цих зобов'язань не може бути досягнуте простим людським зусиллям або силою волі. Воно вимагає більшого, ніж це. Воно вимагає надприродної, безмірної милости Божої. Такого роду милість приходить тільки тоді, коли чоловік і дружина присвячують себе Богові і один одному у серйозних стосунках завіту. Це є акт присвячення, що вивільняє Божу милість. Результатом цього присвячення є новий спосіб життя і стосунків, які ніколи не зможуть переживати ті, хто раніше не виконує ці умови. Надалі ми побачимо, яка ж відмітна ознака цього нового життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!